Я хочу ще окремо відзначити, ви бачите, ще один дуже гарний янгол. Ця спецвідзнака ще, мабуть, в 14-му чи в 13-му році. От про що. Нами запроваджена. Дякую, Валюш. І ви знаєте, під час війни все важливо. Важливо і про освіту, і про дітей говорити, і про культуру, але важливо говорити про нашу історію, про наше патріотичне виховання. І в нас є унікальний проект, який ми спеціально хотіли відзначити оргкомітетом. Знову можна говорити тут свій до свого про своє, але вибачте, фонд «Міст» робить дуже багато. Сергій Ісаєнко член правління, так, але ми хотіли окремо відзначити їхню роботу. П'ять пам'ятників Джурі, які поставив, організував установку таких пам'ятників фонд «Міст». Це величезна робота. І окрема подяка якраз Дмитру Савенку, засновнику цього фонду. Ми попросили Сергія передати Дмитрові. Я мав честь бути на відкритті останнього в Вінниці пам'ятника. Підійшла жінка і разом з нею мала дитина каже: "А хто такий Джура?" Я кажу: "О, оце важливо. Там ви почитайте всю історію Вінниці, яка це постать. Це зброєносець козака, це хлопець, який ходив в розвідку і так далі. І тому оцю історичну справедливість треба відновлювати. Спецвідзнака ваша, Сергій. Передавайте Дмитру.
Дякую. І в нас є іще одна спеціальна відзнака.
Анжеліка, Анжеліка, кілька слов. Я вибачаюсь.
Люди просто зараз підуть і не почують нашу прекрасну Наталю Сумську.
Щас, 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 просто скажу, фонд створений моїм товаришем Дмитром Савенко в пам'ять про свого батька, вихованця сироти в ті далекі часи.
Я переживаю.
І от саме таким чином, увіковічнивши його ім'я на прапорі, він зараз робить проєкт «Джура». Проєкт «Джура» – це втілення образу юного козака на теренах України. На сьогоднішній момент встановлено 5 монументів. В 2024 році це був Тернопіль, це був четвертий, в Вінниці був п'ятий. По його задуму вони будуть стояти у всіх обласних містах нашої держави. Дякую за увагу.
Дякую вам.